Місто Лева на міжнародній арені. Львів потрапив до фіналу конкурсу «Європейська волонтерська столиця-дві тисячі двадцять чотири». Одне з ключових завдань, за словами голови ГО «Український волонтерський центр» та учасника презентації Львова на конкурсі Максима Туркевича, показати Європі, якого рівня під час повномасштабної війни досягло українське волонтерство, та водночас набратися досвіду у закордонних колег.
Такі події, як зараз, дають нам можливість показати, що наше волонтерство інакше, але при тому не менш важливе, і ознайомити європейців, власне, зробити наше волонтерство більш зрозумілим для них і показати, що при тому ми все одно робимо багато великих і важливих речей і, власне, трошки їх втягнути в свою бульбашку існування.
Про український волонтерський рух говорять у багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Адже жодна сфера життя не обходиться без участі добровольців, які прагнуть змінити світ на краще, тим паче у складний для країни час. Відтак і головне мото участі Львова у конкурсі – волонтерство заради перемоги.
Перемоги в тій війні, яку оголосила Росія нашій державі.
Конкурс також дає можливість місту використовувати його як міжнародний майданчик для того, щоб доносити правду.
З іншого боку, це так само відкриває можливість участі в різних фундаціях, які можуть підтримувати громадський сектор. Ще раз наголошу, власне, громадські організації. По правилах презентації має бути один представник від громадськості і один представник, власне, від органу влади.
Європейська волонтерська столиця – конкурс, що діє з дві тисячі чотирнадцятого року. Серед попередніх переможців такі міста, як Лондон, Лісабон, Берлін. Заявку ж на участь Львова подали активна молодь разом із мережею молодіжних просторів «Твори». Попереду вирішальне слово за журі.
Серед членів журі це є представники самого Європейського волонтерського центру, Ради Європи, Європейського Союзу, Європарламенту, комітетів Європарламенту і, власне, місто Гданськ, яке цьогоріч є волонтерською столицею Європи.
Зазначимо, водночас зі Львовом за це звання бореться італійське Тренто. Назву міста-переможця дізнаємося десятого грудня. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.